Ніч з 10 на 11 червня, з вівторка на середу. Радий вас бачити, долучайтеся до перегляду, до ефіру, ставте лайки, ставте ваші запитання. Робіть, будь ласка, донати на потреби Сил оборони. В цьому ефірі будемо продовжувати збір на сили ППО, ті, які рятують українців щоночі, коли Путін вчергове влаштовує терор, скидаючи на українські землі, на українські голови і ракети, і бомби, і шахеди. І все це відбувається на очах світу, який дуже часто воліє просто не помічати цього для того, щоб не вживати складних, непопулярних рішень. Зрозуміло, що в цих умовах сподівання України – це українські захисники, а збір на оснащення мобільно-вогневих груп – це те, що допоможе українцям вистояти в цей складний час. Тому, будь ласка, підтримуйте збір. В описі відео є монобанка. Тут в чаті на стрімі теж є монобанка. Будь ласка, робіть донати. Це вкрай необхідно для того, щоб збивати шахеди і робити це в умовах темряви, використовуючи прожектори, планшети, тепловізійні прицели. І чим краще оснащені мобільні вогневі групи, тим менше шахедів долітає до своїх цілей. Так, у нас минула ніч була дуже складною, і ворог, звичайно, не шкодуючи українців, наносив серію ракетних і дронових ударів. Загалом Україну було атаковано 322 засобами повітряного нападу вночі. З них серед цих 322 це було 315 шахедів, які вилетіли з Курська, Шаталова, Орла, Міллерова, Приморська, Ахтарська. Також було дві корейських ракети з Воронезької області і три крилатих «Іскандери» з Курської області. Основний удар був по Києву. Вдалося знешкодити 284 засоби повітряного нападу. З них 220 збито вогневими засобами, 64 локаційно втрачено. Це статистика, вона неможливо не передає якоїсь особливої емоції, але за цими цифрами, звичайно, за кожною цією цифрою це смерті українців, які були заплановані Путіном цієї ночі. Тому вкрай потрібно підтримати захисників. Але якщо проаналізувати цю статистику, то стає зрозумілим, якщо дивитись на статистику в зрізі тижнів, місяців та років, зрозуміло, що Путін переходить до системного терору. Якщо раніше він більш-менш економно, да, використовував ці засоби враження, то тепер це робить регулярно, постійно і тільки нарощує. І все це прямий наслідок того, що він збільшує виробництво шахедів. І фактично ми потрапляємо вже в нову таку реальність, коли удар шахедами стає такою тривіальною картиною кожного дня. Якщо ми подивимося, що почалося в 2022 році, то перші шахеди з'явилися у вересні, і вони тоді атакували українську енергетику, і вони запускали шахеди і ракети десь паралельно. Наприклад, було по 100 ракет раз на 2-3 тижні запущено Росією. Вони постійно берегли ці ракети. Да, Україна тоді сиділа без світла, але це було досить великі паузи між цими ударами. Потім вони за зиму знекровили свої запаси ракет, були кілька місяців без ударів, і потім вони повторялися, ці цикли, вже з новою зимою, для того, щоб знеструмити українську енергетику. Але зараз, якщо ми подивимося, то частка ракет в ударах по Україні стає мінімальною, але зате повністю цю роль перебирають на себе дрони. От лише цифри за тиждень, останній тиждень червня 25-го року. Було 4 числа 95 дронів, 5-го 74 дрони, і потім починається 6-го 407 дронів, 7-го 206 дронів, 8-го була пауза 49 дронів, потім 479 дронів і от зараз 315 дронів. Тобто за 7 днів 1625 дронів. Вони наростили виробництво цих дронів, вони перетворюють його просто як на звичайно, я не знаю, артилерійські снаряди, тільки дуже далекої дальності польоту. І, звичайно, це абсолютно теж міняє картину війни. Виробництво цих дронів стає вкрай небезпечним. Україна вживає заходів для того, щоб вражати виробничі потужності, які розташовані на території Росії, в місті Елабуга, наприклад, в Татарстані. Є інформація про те, що з Китаєм є активна співпраця у виробництві дронів з передачею технічної документації, технологій на територію Китаю. І при цьому збільшується з боку Росії дальність цих польотів і вага вражаючого елементу. Тобто зараз бойова частина становить 90 кілограмів в деяких шахедах. Це збільшення в кілька разів порівняно з першими версіями. Ну і швидкість польоту досягає вже 300 км на годину. Тобто не завжди вже навіть мобільна вогнева група встигає зафіксувати прольот цього шахеда. Він так швидко рухається, що мобільна вогнева група стає безсилою для того, щоб його вразити. І тут вже треба іншими засобами працювати, таким чином знекровлюючи власні запаси. З хороших новин те, що своїми системними діями Україні вдалося фактично прибрати з арсеналу Росії крилаті ракети. І Х-101, і калібри майже не з'являються в повітряному просторі. Їх запускають мало, рідко, в невеликій кількості. І Україна без великих зусиль збиває ці крилаті ракети. Залишаються «Іскандери», залишаються північно-корейські КН-23 ракети балістичні, але все одно їх випускають більш економно і використовують точково. І от ці дрони, якби не ці дрони, які кошмарять українські міста, то, звичайно, війна б інакше рухалась в іншій динаміці. А так, ці дрони, вони спрямовані на кілька цілей: на знекровлення української ППО, на руйнування української чи то енергетики, чи промисловості, чи цивільної інфраструктури, а також на те, щоб кошмарити просто громадян України, тому що частина цих дронів, вона не оснащена бойовою частиною, але їх функція – це бути збитою українською ППО і тримати в жаху українські міста. Коли 400 дронів, які мають 90-кілограмову бойову частину, щодня вилітають на 2-3 українських міста, навіть якщо половина з цих дронів має просто болванки, це все одно створює ефект бомбардувань, які не припиняються, і цього не могли б домогтися за допомогою ракет росіяни. І, звичайно, хоча багато дронів збивається, але постійний терор в небі, постійні вибухи, це дестабілізує суспільство з тим, щоб підвести його до того, аби почати тиск на українську владу, щоб погодитись на вимоги російського ультиматуму. В результаті удару, який був нанесений минулої ночі, в Одесі було пошкоджено пологовий будинок, були нанесено шкоду Одеській кіностудії, в Києві було пошкоджено і виробничі підприємства, і житлові будинки, і навіть частина Софії Київської. Через вибухову хвилю обвалилася частина фасаду собора. Що для Росії, звичайно, вкотре доводить, немає нічого святого, в тому числі, власне, Софія, яка для них є святинею, теж не є нічим святим. Що можна сказати тут? Можна сказати, що подібні ночі ще попереду теж будуть неодноразово в нас в житті. До цього треба бути морально готовим, просто приймати правильне рішення, виходячи з власних планів, власних потреб і так далі. Тим часом, замість підтримки і емпатії отримуємо чергову порцію проросійських заяв, пропаганди і просто відсутності емпатії з боку партнерів. В нас президент дав інтерв'ю угорському порталу Валаш Онлайн, в якому Володимир Зеленський заявив, що угорський прем'єр Віктор Орбан використовує війну Росії проти України і обличчя українського президента Зеленського в тому, щоб боротися з власними політичними опонентами всередині Угорщини на парламентських виборах. Тобто український фактор став розігруватися Орбаном для того, щоб утриматися при владі на виборах наступного року.
За словами Зеленського, антиукраїнська політика Орбана не віддзеркалює настрої угорського суспільства. Політика Віктора, на жаль, спрямована проти України і проти Європи. Він використовує це в своїй внутрішній політиці. Він хоче використати війну в Україні в своїх інтересах на виборах. Це нечесно, сказав Зеленський. Він додав, що Орбан робить історичну помилку і не розуміє, що його політика матиме набагато серйозніші та небезпечніші наслідки, радикалізацію угорського суспільства та його антиукраїнські настрої. Я не можу посміхатися і обійматися, коли бачу, що відбувається насправді. Бо реальність не повинна відрізнятися від політики. Якщо ви готові до чесних відносин, ми знайдемо рамки. Але так, використовуючи моє обличчя для власних виборів, я не давав на це згоди. Я президент іншої країни, сказав Зеленський. Мається на увазі, що по Угорщині розвішено дуже багато антиреклами Зеленського, яку використовує Орбан в боротьбі за збереження влади, розказуючи, що от Зеленський хоче пограбувати угорців, забрати європейські гроші і використати їх для відновлення України, а не Угорщини. Заява Зеленського збурили Орбана та його команду. Вони теж сьогодні активно пішли в медіакоментування. Да, ще Зеленський заявив, що угорська розвідка хотіла зібрати інформацію про українські системи протиповітряної оборони, а також про військові частини всередині України. І СБУ затримала шпигунів, які працювали на Угорщину. Сам Орбан різко прореагував на інтерв'ю Зеленського. На думку Орбана, Зеленський накинувся на Угорщину, тому що угорці не хочуть гинути за Україну. Ми не хочемо, щоб наші діти поверталися з фронту в трунах і щоб гроші угорців йшли на Україну, заявив Орбан. І його Орбана підтримав Петер Сіярто. Петер Сіярто – це угорський міністр закордонних справ. Він заявив, що Зеленський начебто хотів би, аби Угорщина мала маріонетковий уряд, який буде надсилати угорські гроші в Україну. Це частина жорсткої антиугорської пропаганди. Угорщина стоїть на боці миру, вона не постачає зброю і не надсилає гроші Україні. І це не збігається з інтересами Зеленського, заявив Сіярто. 26-й рік стане вирішальним. Саме вибори визначать, чи отримає Угорщина проукраїнський маріонетковий уряд, чи буде національний уряд налаштований триматися осторонь війни. Вибір за угорським народом.
Що тут сказати? Можна сказати, що справді постать Зеленського настільки глобальна і настільки впізнавана, що його вирішив Орбан використати для збереження влади, протиставляючи себе Зеленському і розказуючи про те, що, мовляв, Зеленський об'їдатиме угорців. Коли неспроможні знайти власні внутрішні рішення своїх проблем, починають шукати зовнішні причини цих проблем. От чим займається зараз Орбан в переддень виборів, на якому на цих виборах дуже високі ставки для нього. Так. Відбувся великий обмін, черговий етап повернення українських громадян, про що було домовлено на другому саміті в Стамбулі. Сьогодні було повернення з полону важко поранених та поранених захисників, які потребують негайної медичної допомоги. Серед них представники Збройних сил, Нацгвардії, Державної спеціальної служби транспорту, Державної прикордонної служби. Обмін триває. Остаточні цифри будуть повідомлені після закінчення обміну. Так, також Зеленський заявив про двократну перевагу Росії в темпах мобілізації. Вони вдвічі нижчі в Україні, ніж в Росії, заявив Зеленський угорському виданню. Ми можемо мобілізувати 27 тисяч осіб на місяць, а росіяни 40-50 тисяч, тому що в них і втрати більше, сказав Зеленський. Визнав, що набір в українську армію становить проблему для української влади, тому що люди втомилися від війни. При цьому Зеленський повторив, що не збирається відправляти на фронт молодь до 25 років, тільки якщо вони самі висловлять таке побажання. Я не вважаю, що ми повинні мобілізувати з 18 років, як думають деякі інші лідери. Операція «Павутиння» показала, важлива не кількість людей, а зброя і технології, а також гроші і тиск, сказав Зеленський. І нагадав, що 18-річним вже доступні річні контракти з пакетом пільг. <clears throat> Також виявилось, що відмова України від примусової мобілізації з 18 років це використовується деякими державами як пояснення, чому вони не накладають санкції на Росію. Ставлять такі непов'язані речі в залежність одну від іншої. Сенсаційну заяву зробив один з непублічних, але найбільш поінформованих європейських діячів, глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Це аналог німецького СБУ. Бруно Каль заявив, що Росія може напасти на Естонію. І для Росії напад на Україну – це лише один крок на шляху к нападу на Захід.
За словами очільника німецької розвідки, Росія збирається перевірити, чи застосує НАТО п'яту статтю про взаємну оборону, тобто чи будуть країни НАТО захищати Естонію. А стаття 5 означає напад на одного члена НАТО, означає напад на всіх членів НАТО, ну, відповідно, колективний захист. Ми абсолютно впевнені, і в нас є розвідувальні дані, які це підтверджують, що Україна – це всього лише крок на шляху Росії до Заходу, сказав керівник розвідувальної служби Німеччини. Сказав також, що це не означає, що Росії треба проводити масштабне вторгнення з танками і бомбардуванням, а достатньо відправити в Естонію так званих зелених чоловічків для захисту начебто російськомовного населення. Сказав Каль, і це дуже серйозний сигнал. Якщо такого роду вже спецслужби про це кажуть, то це не просто якісь домисли або переляк. Це реально сценарій, який може стати неминучим. Так. <clears throat> Зеленського покликали на саміти НАТО, Євросоюзу та Великої Сімки, заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Але безпосередньо про саму участь, про фінальне рішення туди відправлятися, це буде пізніше, тому що, ви розумієте, багато факторів впливає, заявив МЗС, коментуючи запрошення Зеленського. Ну і поява Зеленського насправді багатьох в команді Трампа турбує, вони б не хотіли, щоб Україна стала темою для саміту НАТО, тому що хороших рішень вони дати не готові, а бути поганими і крайніми вони не хочуть. Так, друзі, ну що, перейдемо до запитань. Давайте, поки є ще час. Всіх вітаю, хто мене вітає. Маргарита Ковальчук, радий бачити. Людмила Ножикова, Запоріжжя, вітання всім небайдужим. Дякую Сергію за невтомну працю. Дякую вам за привітання. Тетяна Прокопчик, дякую Сергію за роботу і вам дякую. Емілія Білецька. Путін бомбить, а боксер ігнорує. Шкода, що в Києві немає добровольчих бригад місцевого самоврядування. Грошей багато, а мер ждун. Еміль Білецький, я не думаю, що Кличко ждун, просто він не спроможний керувати Києвом, це не його, і це треба просто визнати, експеримент закрити. Що стосується добровольчих бригад місцевого самоврядування, ну, вони мають бути на фронті. А навряд чи ці бригади захотіли б їхати з Києва в Константиновку, наприклад. Галина Кохоцька, дякую за підтримку президента України Зеленського. Дякую, що дивитесь.
Вітання з Австрії. Відень дивиться вас кожного вечора. Дякую за вашу працю, Сергій, за захист та захисникам України. Подяка теж. Слава Україні! Героям слава! Олександр Рудянський пише з Відня. Дякую, Олександре. Підтримуйте збори на потреби сил ППО. Ганна Гайтаранова. Не завжди згодна з Мар'яною Безуглою, але деколи її пости читаю. Вона пише, що Єрмак підтримує неефективного Умерова і головнокомандувача Сирського, що вони блокують закупівлю дронів. Ганна Гайтаранова, я не думаю, що вони блокують закупівлю дронів, тому що від дронів залежить ефективність українського війська і, відповідно, результативність їх на посадах. Не думаю, що Умєров або Сирський хочуть бути нерезультативними на посадах, хочуть виглядати слабкими і неефективними. Тому що-що, а дрони вряд ли вони блокують. Я подробиці особливо не знаю, але це точно не той випадок, на якому, скажімо, можна було б затягувати час. Євроденс. Дивився сьогодні новин на «Голосі Америки». Було повідомлення, що Америка не передасть Україні 20 тисяч раніше обіцяних ракет. Наскільки це критично? Євроденс. Ну, це погано, але все одно на фронті 80% уражень робиться дронами. Тому дрони ми спроможні в великій кількості самостійно виробляти. Головне, щоб під це були ресурси. Наталія питає, скільки партнери будуть тремтіти перед Путіним і озабочено дивитись, як гинуть українці? Навіщо було приїздити в Київ і обіцяти санкції? Пофоткались імпотенти і роз'їхались. Наталія, ну Америка не наводить, а без Америки вони не виглядають болючими, ці санкції. Олександр Шевчук. Пам'ятаю твій ефір 24 лютого десь біля другої ночі. Через 2 години почалася війна. Мені здається, під час того ефіру ти вже знав про це. Потім ти це відео видалив. Чому? Олександр Шевчук, це нісенітниця, це відео доступне в ефірі, його можна взяти відкрити, просто долистати до тої дати, і воно нікуди не зникло, воно є в відкритому доступі. Чи буде війна, чи ні, я уяви не мав, як і всі інші. Ми знали, що ситуація дуже напружена, але так само сподівалися, що Путін на цю рису червону не перейде. І, відповідно, початок війни це був найгірший з можливих сценаріїв, який, знаєте, став точкою неповернення для Путіна. Ми думали, що він все-таки матиме власне клепку в голові і не буде сам себе закопувати, але він вирішив себе закопати. Тому ефір доступний. Про війну я знав не більше, як інші. Були повідомлення, тенденції і ознаки того, що війна може початися, але так само було сподівання, що цього вдасться уникнути. І відео це нікуди не зникло.
Дивлюся з Америки. Обурює підігрування партнерів плешивій молі, каже Наталія. Наталія, нас це теж обурює, тому що Америка один з гарантів української безпеки, незалежності, територіальної цілісності, згідно з Будапештським меморандумом. І коли ми чуємо заяви, що обмежити допомогу Україні або підіграти Росії, то це, звичайно, дуже багатьох, ну, на жаль, там демотивує і відвертає від Америки. Очільник Пентагону Гегсет заявив, що Білий дім планує скорочення бюджету на безпекову допомогу Україні в 2026 році. Цитата: «В бюджеті передбачено скорочення бюджету на Україну. Ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів буде в інтересах обох сторін і в інтересах нашої країни, особливо з огляду на чисельні глобальні виклики», сказав американський міністр оборони. Він додав, що Міноборони США щодня вчиться в Україні і зосередився на тому, як краще захищати власні військові аеродроми, маючи на увазі операцію СБУ «Павутина». Так. Євген Барсуков. Мається на увазі мобільні групи. Чому не можна їх створити? Купити пікапи, купити зброю, набрати місцевих хлопців. Грошей в бюджетах є багато. Євген, тут питання не в тому, щоб їх створити, а в тому, що швидкість дронів настільки велика, що мобільна група не встигає прореагувати. Вони пролітають над мобільною групою, що там не встигає відкрити вогонь. Відповідно, неефективно використовується ресурс військовий. Також вони їх фарбують чорний колір, вони непомітні, вони летять високо тепер, 4000 метрів. Тобто реалії дронової війни міняються так само. І тут мобільні вогневі групи дуже часто стають безсилими. Як гадаєте, чи є шанс на те, що Китай прогнеться перед Трампом і створить союз з Америкою проти Путіна? Євроденс, думаю, таких шансів немає. Не тіште ні себе, ні інших цими фантазіями. Китай буде грати сам за себе і в таких альянсів проти Росії не піде. США побоюється Китаю і тому не засуджує дії Росії, тому що Китай завжди був за одного з Росією. Вони партнери та сусіди. Ну, в даному випадку, я думаю, тут все тривіальніше, просто Америка не засуджує Росію, щоб мати з Путіним відкритий діалог і отримати результат, який Трамп обіцяв, закінчення війни. Так, друзі, на цьому стрім я теж закінчую. Всіх обійняв, дякую за увагу. В описі відео банка на ППОшників. Тут в чаті теж вона є. Всіх радий був бачити. До скорого, до побачення. Щасливо, пока.